Тема сьогоднішнього уроку – закон Біо-Савара-Лапласа. Закон Біо-Савара-Лапласа. Діти, відразу перше, що я хочу вам сказати. Будь ласка, якщо ви маєте назву закону, то ви принаймні мусите сказати, це один вчений, це двоє вчених, чи це три вчених. Перше, на що ви маєте дати відповідь?
Це три вчених.
Діти, я не буду вам казати зараз, чи це
Один вчений.
Один вчений.
один, чи це один, чи це два, і чи це три.
Три.
Але ще наступне, я би хотів, щоб ви хоч маленьке поняття мали, що ті вчені з одної країни, з двох країн, з трьох країн. Як називаються ті вчені? Просто яка їхня назва? Чи там одне слово в імені, чи там два, чи там три, чи там сто слів в імені.
Ні, тут три вчених, тут три вчених.
Так от, діти, я би хотів, щоб ви дали відповідь на це питання самостійно собі. Чому? Тому що цілком ймовірно, що я на заліку можу ось таку річ, яка не пов'язана з фізикою, але все ж таки вас записав, запитати. І так, діти, для мене це, повірте, не важливо. Для мене важливо, власне, цей закон. Закон Біо-Савара-Лапласа в школі, звичайній, не вчать. Діти, оскільки ми не школа, то ми змушені пробувати вивчити ось цей закон. Діти, що нам дає закон Біо-Савара-Лапласа? Закон Біо-Савара-Лапласа – це закон, який дозволяє нам визначити індукцію магнітного поля, яка виникає, яку створює елемент провідника із струмом. Давайте я запишу, щоб щось залишилося в нас. Давайте я під низом запишу ось так. Отже, цей закон визначає вектор індукції М П означає магнітного поля, дельта Б, зверніть, будь ласка, який вектор, дельта Б, утвореного елементом струму І на дельта L. І так, діти, закон Біо-Савара-Лапласа – це закон, який визначає вектор індукції магнітного поля дельта Б, утвореного елементом струму І дельта L. І так, діти, я буду пробувати зараз вам намалювати малюнок. І пояснити на цьому малюнку, що ж я хочу вам розказати. І так, ось оце, що я намалював, нехай це буде провідник. Провідник, по якому протікає електричний струм. Нехай мій провідник буде безмежний. Ось ці пунктирні лінії означають, що провідник безмежний. І сила струму І напрямлена, бачите як? Сила струму І напрямлена ось так, в двох місцях я показав. І так, діти, мене цікавить відповідь на одне питання. Ось тут є точка. Скажіть, будь ласка, крапочку бачите, де я поставив?
Так.
І я би хотів визначити, яку індукцію магнітного поля створює елемент зі струмом. Який елемент? Будь ласка, подивіться. Ви побачили виділену діляночку, де я написав І на дельта L.
Так.
Бачите, діти, виділена діляночка, яка позначена І дельта L. Я її заштрихую іншим кольором, щоб ви бачили, що я говорю, власне, про таку ділянку. І оскільки І дельта L – це є струм, який протікає, він має напрям, то я, відповідно, намалюю, що це нехай буде вектор. І я хочу знайти, яку індукцію магнітного поля він створює в точці О, яку індукцію магнітного поля він створює в точці О. Дельта Б, тире знак питання. Скажіть, будь ласка, діти, ви розумієте, чому я напрям намалював саме в дошку?
Ну, бо за правилом того, е, люкс.
Правило правого гвинта.
Ось це, діти, що написано в дужках, це означає, що я зобразив за правилом правого гвинта, куди буде напрямлений вектор індукції магнітного поля, який створюють елемент зі струмом і дельта L, який зображено в мене. І так, діти, ще раз наголошую, коли я це роблю, то я вважаю, діти, я вважаю, що дельта L малий. Скажіть, будь ласка, діти, ви зрозуміли, що означає, що дельта L малий? Скажіть так.
Так.
Якщо дельта L малий, то чи від центра, чи від краю я буду проводити зараз лінію, то це все одно. І так якось я маю вказати, як розміщений ось ця точка О по відношенню до цього елементу. Ось я це вказую за допомогою радіус вектора. Голубеньким намальовано R. Скажіть, будь ласка, діти, ви зрозуміли, як я провів радіус вектор? Так, Ігор Михайлович, ми все зрозуміли. Добре, діти? І так, я пишу червоним закон Біо-Савара-Лапласа. Так от закон, який встановлено вченими чи вченим, він говорить наступне, що ось цей елемент зі струмом І дельта L в точці О створює індукцію дельта Б, яка чисельно дорівнює мю нуль поділити на чотири пі, помножити на І дельта L на синус кута альфа поділити на R в квадраті. І так, перед вами закон Біо-Савара-Лапласа. Діти, вам треба знати його, розуміти і вміти застосовувати. Зверніть, будь ласка, увагу, що закон Біо-Савара-Лапласа я записав не зовсім вірно. Чому? Тому що ми не володіємо таким поняттям, як векторний добуток. Тут в мене лише скалярно. Це раз. Два. Е, я ще не написав одної речі, яка є дуже важлива. Що таке кут альфа? Діти, що таке кут альфа? Показую на малюнку, що таке кут альфа. Хто там щось хоче?
А в мене питання, а ми вже два рази використовуємо цей У нуль, ми с- це магнітна с- стала.
Зараз, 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 зараз.
А яка в неї одиниця вимірювання? Бо я ніби, я був, е, от ми вже одну формулу з- е, писали, то от друга формула, яка в неї одиниця вимірювання?
Бо я пробував вивести, типу, з тої формули, що, я вже, що ми вже вчили про два провідник, про два пра- струму паралельних. У мене вийшло ньютон поділити на ампер квадратний, а, а, а,
Ну так.
Олежик, Олежик, я це розказував на якомусь попередньому уроці, але спеціально для вас я запишу, що магнітна стала – це фундаментальна константа, яка чисельно дорівнює чотири пі на десять мінус сьомій степені, тобто вона достатньо маленька, ньютон на ампер в квадраті.
правильно?
Коли я писав мю нуль, я відразу писав таку константу, яка до нашого уроку не має ніякого відношення, епсилон нуль.
Ага.
Епсилон нуль – це ще одна фундаментальна стала, яку ми з вами вчили, електрична, яка чисельно дорівнює вісім цілих вісімдесят п'ять сотих, помножити на десять мінус дванадцятій степені, розмірність кулон квадратний, знаменнику ньютон на метр квадратний. І ще одну річ, яку я писав вам просто нереально.
Там формула, їхній добуток дорівнює е, один поділити на квадрат швидкості світла.
Епсилон нуль помножити, ну бачите, ви були на уроці тоді, і ви не записали такої фундаментальної речі. Чому воно так є, я поки що не можу вам нічого сказати. Я просто кажу, що, очевидно, це цікавий факт, що якщо я перемножаю дві фундаментальні константи, то я отримую третю фундаментальну, просто фундаментальну, просто неймовірну константу. Добре, діти, але це поки що до нас не має ніякого відношення. Діти, я хочу вам записати зеленим, що таке кут альфа. Діти, і так, в законі Біо-Савара-Лапласа кут альфа – це кут між І Д Л, дельта L, і R. Ось між чим це є, власне, кут. Прошу це пам'ятати. Давайте я зроблю ще одну рамочку, щоб ми бачили, що у нас є більш повний запис закону Біо-Савара-Лапласа. Ну і що це нам дає? Діти, що це нам дає? І так, діти, будь ласка, подумайте, будь ласка, сконцентруйтеся. Якщо я маю, якщо я маю, що елемент зі струмом І дельта L створює індукцію дельта Б, а я хочу знайти, наприклад, сумарне поле, ну то я можу в таких випадках скористатися принципом суперпозиції. Про що говорить принцип суперпозиції? Що результуюче поле B, це мені просто треба напросто просумувати ось ці всі вектори дельта Б і Т.
Посумувати про І. І так я зможу знайти результуюче поле будь-чого. Сподіваюся, що ви зрозуміли, це доволі нескладна, доволі проста і примітивна теорія, яку треба знати, і я покажу, власне, як це можна застосовувати реально на практиці. І так, увага, діти, приклад один. Приклад один – це буде дійсно повноцінний приклад, з яким, з якого я захочу щось витягнути і причому зробити це повністю грамотно від початку до кінця. І так, подивіться, я маю кільце. Хоч воно в мене не виглядає як кільце, виглядає як еліпс, але, очевидно, моє кільце так розміщено. Розумієте? Так розміщено. І я хочу розрахувати поле в центрі колового струму. Я написав умову задачі: розрахуємо магнітне поле в центрі колового струму. Що означає магнітне поле? Означає, що я маю елемент зі струмом. В мене струм іде, нехай ось ось так іде струм. Ось так напрямлений струм. І в точці О я маю знайти індукцію магнітного поля. Повторюю, індукцію магнітного поля, яке створить в мене елемент коловий виточок зі струмом, в точці О, де О – центр мого кола. Звичайно, якщо я хочу визначити індукцію магнітного поля в точці О, ну то я, напевно, мав би задати ось таку величину, яку я назву R. Тобто мені дано R, і мені дано силу струму І. І саме через ці дві величини я хочу визначити індукцію магнітного поля. Діти, для того я вибираю, увага, я вибираю невеличку діляночку дельта L. Скажіть, будь ласка, діти, чи ви зрозуміли, яку я ділянку вибрав дельта L? Алло. Діти, там є хтось?
Звичайно, що є.
Так. Є, ми слухаємо.
Ви нічого не кажете, і в мене я вже злякався, що нас вибило взагалі з інтернету. Діти, ви бачите І дельта L. То І дельта L – це вектор, який ось так напрямлений. Скажіть, будь ласка, що ви зрозуміли, як напрямлений І дельта L?
Давайте намалюю чорним, щоб ви бачили ще раз, щоб, щоб ви чітко розуміли, що я маю на увазі. І так, діти, це І дельта L, і нехай це буде вектор, тому що дельта L мале. Тоді, діти, я маю написати закон Біо-Савара-Лапласа, а він пишеться як? Ось ось так, дельта B дорівнює мю нуль на чотири пі. Далі йде в мене і дельта L поділити на R квадрат і помножити на синус кута альфа. Діти, скажіть, будь ласка, чому в мене дорівнює кут альфа? В моєму малюнку.
Дев'яносто.
Так, в мене кут альфа дорівнює дев'яносто градусів. Тоді скажіть, будь ласка, чому дорівнює синус дев'яносто градусів?
Один.
Один.
Правильно. То тоді ось це дельта Б буде дорівнювати мю нуль на чотири пі і дельта L поділити на R квадрат.
Так.
Зрозуміли? Скажіть, будь ласка, а ось це дельта Б буде напрямлено як?
М, м. М.
Скажіть, ви зрозуміли, що я намалював? Ось цей вектор дельта Б чорний, який я намалював, який створює елемент зі струмом, він перпендикулярний до площини кільця.
Вверх.
Скажіть, що зрозуміли? Діти?
Та, ми зрозуміли. Це за правилом люкс.
Правило гвинта. Добре. І так, діти, але ж я хочу знайти не індукцію дельта Б, а від цілого кільця, то я повинен що зробити? Просумувати всі дельта Б і Т. Скажіть, будь ласка, діти, ви зрозуміли? Ось це перший дельта L. А скажіть, будь ласка, а от цей другий дельта L, який я намалював чорний, чорним, він яку буде створювати індукцію?
Ну, всі вверх по логіці.
Таку саму, правда?
Так.
Добре, а скажіть, будь ласка, от я малюю наступний, а наступний яку буде створювати індукцію дельта L? Не чую.
Ну, теж таку саму, вони всі, під...
Таку саму.
вони всі додадуться.
Діти, ви розумієте, що кожен елемент, який я буду брати наступний, він буде створювати таку саму індукцію. Тобто я повинен просумувати про І вираз мю нуль на чотири пі і дельта L поділити на r квадрат дельта L іти. Але подивіться, мю нуль, чотири пі і і r це є константи. Скажіть, будь ласка, коли в мене, наприклад, є два на х, три на х, вісім на х, десять на х, і я це все буду додавати, ну то я можу винести те, що стоїть біля, ну, чисел х за дужки.
Логічно.
Логічно, так? Дивіться, то тут я константу мю нуль, чотири пі і на r квадрат можу винести знак суми?
Так. У нас вийде, треба весь взяти всю відстань, просто всю довжину кола.
Так, і мені треба посумувати всі дельта-еліти. Скажіть, будь ласка, якщо я буду сумувати всі дельта-еліти, дивіться на малюнок, якщо я всі просумую дельта-еліти, то що в мене вийде?
два пі ар.
То в мене вийде два пі ар. Тобто це буде дорівнювати мю нуль і на два пі ар, бо довжина кола два пі ар, а в знаменнику буде чотири пі ар квадрат. Проведемо скорочення. R квадрат і R скорочується, π і π скорочується, два і чотири скорочується, і я отримую формулу, яку я записую, увага, червоною. Індукція магнітного поля, де в центрі колового витка зі струмом шукається за наступною формулою мю нуль і поділити на, на що?
На.
На два ер. Ось, діти, маємо першу формулу, формулу до прикладу один. Скажіть, будь ласка, що це просто і що в нас не виникає ніяких трудностей з розумінням цієї формули. Ау.
Ні.
Погоджуєтесь?
Та.
Добре. То тоді я би хотів перейти до прикладу номер два, який я проте шукати не буду. Чому? Тому що не хочу вам давати складні завдання, не хочу, щоб ви розуміли, але я хочу пояснити. Подивіться, будь ласка, я маю безмежний провідник, по якому протікає сила струму І. І так, провідник, ось він, провідник, по якому протікає, Боже, що це я роблю?
Провідник, по якому протікає сила струму І. Діти, безмежний провідник, по якому протікає сила струму. Подивіться, будь ласка. Мене цікавить індукція магнітного поля в точці О. Причому точка О задається з допомогою радіус вектора R. Причому, бачите, як радіус вектор? Це найкоротша відстань від точки О до безмежного провідника. Ще раз наголошую, мій провідник безмежний. То, за законом Біо-Савара-Лапласа це можна розрахувати, ми цим будемо займатися в десятому класі, що індукцію магнітного поля в точці О, яка буде напрямлена ось таким чином, можна знайти за законом Біо-Савара-Лапласа, і закон Біо-Савара-Лапласа дає значення вектора індукції в точці О за наступною формулою мю нуль І поділити на два пі ар. Діти, формули доведення цієї формули я від вас не вимагатиму, але застосовувати цю формулу, її вивчити, її знати, це, діти, для нас обов'язково. Приклад два. Поле безмежного провідника зі струмом. Поле безмежного провідника зі струмом. Приклад три. І так, ще один приклад, який я не розкажу, як шукати.
А якщо він не безмежний?
Я просто запишу вам формулу. Для чого? Для того, щоб ви знали, що така формула є. Напевно, ви догадуєтесь, що я вам малюю. Діти, зараз буде перерва, зараз відпочинете собі. десять хвилин перерви буде. І так, подивіться, що я намалював ще раз, скажіть мені.
Катушку, соленоїд.
Котушку зі струмом. І так, котушечка, по якій протікає сила струму І. Тобто десь є, додається плюс, десь додається мінус. Ми знаємо, що таке катушка зі струмом. Ми навіть більше того знаємо, яким буде магнітне поле. Яким буде магнітне поле всередині тої катушки?
Е, однорідно.
Правильно, магнітне поле всередині тої катушки буде, звичайно, однорідним. Я попробував намалювати силові лінії вектора індукції магнітного поля. Не знаю, чи мені вдалося, чи ні. Сподіваюся, що так. І от мене цікавить відповідь. Якщо через мою катушку протікає сила струму І, то як розрахувати індукцію магнітного поля де? Всередині цієї катушки? Так от це робиться, цей розрахунок робиться Ну, один з варіантів за законом Біо-Савара-Лапласа. І закон Біо-Савара-Лапласа однозначно вказує, що індукція магнітного поля всередині котушки шукається за формулою мю нуль Н І. Ще одна формула, яку я би хотів, щоб ви запам'ятали, і ми будемо робити задачі, очевидно, наступного тижня на застосування цієї, власне, формули.
А N це кількість витків, так?
Зараз я попробую вам пояснити, що означає величина кожна буква в цій формулі. І так, мю нуль магнітна стала, я вам тільки що писав, І – це сила струму, а величина N – це дуже важлива характеристика, яка показує відношення кількості витків на довжині L. Подивіться, будь ласка, моя катушка ж має якусь довжину. Ось оце довжина моєї катушки. І тут є, наприклад, N витків. То в формулі, яка дає мені індукцію магнітного поля D всередині соленоїда, входить ось ця величина. І так, діти, три формули один, два і три, як застосування закону Біо-Савара-Лапласа, я прошу їх пам'ятати. Доводити формули два і три ви не повинні вміти, ви повинні просто вміти їх застосовувати. Ну і доводити формулу один, звичайно, ви повинні вміти, тому що тут є абсолютно нескладно. Ще раз наголошую, діти, ці формули особливі, це є часткові випадки якихось окремих трьох прикладів. Ну, наприклад, нас би цікавило не тільки в прикладі один поле в точці О, нас би цікавило поле в будь-якій точці, але, на превеликий жаль, це для нас заскладна задача. Через то я з вами буду говорити лише про точку О, або точку, яка лежить на осі, на осі, яка проходить через центр того кола і перпендикулярно до площини кола. Діти, якщо ви це зрозуміли, то тепер останню фразу, яку я хочу вам сказати. Я повертаюся до попереднього малюнку, на якому є закон Біо-Савара-Лапласа. Скажіть, будь ласка, діти, закон Біо-Савара-Лапласа, який я написав, ви розумієте, що ця формула зірочка, вона справедлива лише у вакуумі? Скажіть так.
Так. Ну, це логічно.
А якщо є середовище, повітря або якесь інше середовище, зрозуміло, що формула повинна мінятися, туди повинна входити магнітна проникність середовища.
Мю.
Магнітна проникність середовища – це і мю, і вона чисельно дорівнює індукції магнітного поля в середовищі до індукції магнітного поля в вакуумі. І ця величина безрозмірна. Так от, як буде виглядати моє поле, коли його будемо шукати в середовищі, наприклад, повітрі, наприклад, воді, наприклад, в залізі і так далі.
Відповідь на це питання є доволі проста. Я вам просто запишу, а ви повинні запам'ятати. І оскільки я вам буду дописувати формулу червону, я буду дописувати іншим кольором. Тоді, діти, ми ставимо в формулі, там, де мю нуль, ми його можемо ще на величину мю, де мю магнітна проникність середовища. Тобто ми ще домножуємо ось на цю голубенькій рамочці формулу. Тоді, діти, відповідно, в прикладі номер один, коли ми шукаємо середовище, то ось тут також можна дописати мю. В прикладі два, якщо в середовищі, ну то ми також дописуємо мю. І в катушці, якщо всередині катушки є середовище, ось оце буває дуже часто, відповідно, чому? Бо ми туди хочемо підсилити магнітні властивості, щоб катушка була, мала більші магнітні властивості, то ми туди повинні помістити або залізо, або кобальт, або нікель, відповідно, збільшуючи індукцію магнітного поля в величину мю раз, де мю, ще раз повторюю, це безрозмірна величина, яка характеризує магнітні властивості середовища, і вона шукається як відношення B, відповідно, до B нуль. І так, діти, на цьому перший урок.